Мені однаково, чи буду Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи в гру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну зліє люди присплять у каві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не одна.